Доброго ранку, малята! Запрошую на заняття з конструювання. Різдвяна зірка – давній символ Різдва. За традицією, на святвечір чекають на першу зірку. А як побачать її на небосхилі, родина збирається на святкову вечерю. 2000 років тому саме Вифлеємська зірка, зійшовши на небо, сповістила людей про чудесне народження Христа. Також є традиція прикрашати верхівку різдвяної ялинки зіркою. Давайте разом виготовимо цю різдвяну прикрасу. Знадобиться два листочки кольорового паперу. Беремо перший листочок, він у нас має форму прямокутника, а для роботи нам потрібен квадрат. Ось таким чином ми зробимо квадрат з прямокутника. Згинаємо папір, зайвий шматочок відрізаємо. А тепер дивіться уважно. Ось таким чином нам потрібно скласти наш квадрат, щоб у нас утворилися додаткові лінії згину. Прикладаємо кутики до кутиків, щоб у нас було рівненько. В допомогу собі візьмемо простий олівець та по ось цих лініях визначаємо серединку, позначаємо її крапочкою. Тепер ось цю лінію згину потрібно розрізати рівно до нашої крапочки. Ось такі 4 надрізи мають у нас утворитися. Тепер робимо промінці нашої зірочки. Ось таким чином складаємо трикутничок. У нас повинно утворитися 4 промінця. Ось ми зробили 4 промінця. Тепер нам потрібно клеїти. Приклеюємо два трикутнички ось таким чином. Намащуємо клеєм один трикутничок, а інший трикутничок приклеїмо зверху. Таким чином ми приклеїмо 4 промінця нашої зіроньки. Але це ми зробили половину зіроньки. Тепер нам потрібно зробити іще одну точну, таку, як та. Зробили. Тепер склеюємо їх разом ось таким чином.
Наносимо клей, приклеюємо дві половинки. І у нас виходить ось така чудова об'ємна прикраса. Бажаю вам веселих свят! До побачення!